Всім привіт із України! Я до вас сьогодні з наступною порцією натхнення. Натхнення, яке подарували мені. Цей подаруночок зроблений для мене. Людина вирішила залишитись інкогнітом. Я це розумію. Я їй вдячна за те, що вона мені відправила. Вона, точніше, це було нею зроблено замовлення для мене в магазині Зефір Ярн. Здається, так воно називається. Цей магазин, я також давно на нього поглядала. Там дуже багато вкусних, смачних таких смаколиків, які не шкодять нашій фігурі. І тільки вспіваю з них вив'язувати. І що ж мені прийшло? Мені прийшла пряжа, звичайно, така цікава, вся така різна-різна. Як ви бачите, тут чотири різних моточки, все по сто грамів. І все це позиціонується як шкарпеткова пряжа. А, я навіть не знаю, з якої розпочати. Мабуть, я розпочну з цієї. Здається, це а, також шкарпеткова пряжа, але ніде немає інформації, ніякої етикеточки, нічого. А, цей сайт багато хто знає, він як стоковий йде. Пряжа дуже приємна, дуже ніжна на дотик, цікаві кольорові поєднання переходів. <clears throat> Мені здається, у виробі це буде дуже круто виглядати. Основна колір це зелененький такий, ніжний, ніжний зелений колір. І з переходами на такий рожевий, ніжно-ніжно такий якийсь, знаєте, але тут мало цього рожевого. Мені дуже сподобався такий дуже ніжний колір, м'якусенька ниточка, доволі добре намотана, не хочеться, знаєте, мені не хочеться її розкривати. Я вам покажу ось так от ниточку. М'якесенька, знаєте, така шовкова на, на дотик, вона дуже шовкова. Я зараз працюю Winter Yarn, здається, так називається пряжа турецька, то вона взагалі не така, як оця. Ця така ніжна, приємна. Я вже не знаю, з яких насамперед перших моточків розпочинати наступну пару шкарпеток. Хоча це буде не скоро. Тому що, ну тому що, <laughs> як кажуть. Так, перед вами оцей білий моточок. Біла завжди пряжа потрібна. Я навіть вже знаю, що я з нею буду в'язати. Але, чесно кажучи, хоча тут заявлено, що чотириста двадцять метрів в сто грамах, але я вам чесно скажу, подивіться, но, доволі тонесенька ниточка, дуже тоненька ниточка. Мені здається, ось гляньте.
Вона має таку міцну намотку, не знаю, я хочу її поєднати зі своєю червоною пряжею, у мене вже є. Хто дивився моє попереднє відео, то там я показувала. Гляньте. Тут написано Vogue, якщо я правильно читаю, With Love, With Love. І далі на етикетці, ну, явно не англійська мова, я не знаю, що це за мова. Ось можна побачити. Все, більш ніякої немає інформації. Я навіть намагалась заглянути в оцю іншу половинку етикетки. Нічого немає. Чесно кажучи, будемо довіряти інформації тільки те, що на сайті, але на дотик вона доволі приємна і вже, вже має, ви бачите чи ні, ну не знаю, видно вам чи ні. Мені то добре видно, що вона вже така випустила пушок уже. І ця також. Вони обидві випустили пушок. Оці дві, мені здається, доволі вони такі близькі між собою. Але ні, ця така ніжніша. От на дотик, ця така більш м'яка. Вона десь між Alize Comfort Socks, да, і оцей Premium Winter Yarn, здається так вона називається, можна ку ар код. І ось такі ще два, це вже якісь, вона вже має етикеточку, вже є про що говорити, як кажуть. Доволі класні кольори, такі, знаєте, новорічні, хоча до Нового року ще далеко. Ми тільки зустріли квітень, весну, <laughs> але ще хочеться літа, да, і хочеться тепла. Але доволі класні поєднання кольорів. А, мені дуже сподобався оцей набагато, він такий ніжний, круто, круто виглядає. А, тут є, дивіться, ну, а, такий темно-сірий або чорний. Ну він, якщо чорний, то не чисто чорний, потім іде світ, сіренький, потім він переходить в червоненьку, в біленьку. І все це перемотано люрексом сріблястим. Так, що ж нам тут? Wool Blend Metallic Fiber and Metallic Fiber. А, це колір у мене це шістдесят вісім дев'яносто два, якщо ви знаєте таку пряжу, де взяти. А, ниточка одразу виглядає товстіша, аніж ті, тому що тут, і це зрозуміло, тому що тут триста вісімдесят метрів на сто грамів. А, це турецька ниточка, до речі, і це не меринос, а шерсть. Цікаво, буде кусатись чи ні? Але кусатись вона може і за люрекса все ж таки навіть.
Так, що нам продаве... виробник каже? Виробник нам каже, не продавець, хотіла сказати, виробник нам каже, що сімдесят три відсотки шерсті, двадцять чотири відсотки поліаміду і три відсотки металіку. Ну, це оця люрексова ниточка. Як на мене, вона має вже пушок також випущений, але не дуже помітний. На цій більш помітний пушок, але гарна. Мені також дуже приємна на дотик. Буде чи не буде кусатися, але вона буде по-любому кусатися, тому що цей металічок, він все рівно, мені здається, буде. Але він дуже гарно намотаний на ниточці, якщо так дивитися уважно, то він дуже гарно намотаний. І мені здається, якщо коли в'язати спиці навіть гостро, ти не будеш роз, його відокремлювати. Це, це гарно, добре. І другий колір такий же самий, склад все те саме. А, тут також колір номер зараз скажу, можливо, кому важливо буде, хтось знайде такий. Це шістдесят шість сорок один. І тут, тут кольора у нас такі, по-перше, відрізняється, мені здається, от сріблястий е, люрекс. Е,
М.
якщо бути чесним, то сріблястий люрекс, він мені більш ніжніший, аніж золотистий. Люрекс, правильно я назвала? Металік цей. Давайте так будемо казати. А, то, а золотистий він більш такий насичений, більш яскравіший. І тут такі ще кольори, треба сказати. Тут, бачите, зелений є, червоний. Це такий же самий чорний, він не... Хоча, ну да, такий точно колір. А він такий, я б сказала, темно-темно-сірий. Він не чистий чорний, якщо так казати. Ну і біленька, вона також, мені здається, вона не чисто біленька за, із-за оцих поєднань кольорів, коли вона красилась, все ж таки, ниточка трішки пофарбувалася, красилась, фарбувалась, правильно сказати, пофарбувалась ниточка. Ось така у мене є краса. <clears throat> Чесно кажучи, я така задоволена. Дякую. Дякую тобі, моє сонечко, дякую. А, ти завжди хочеш залишатись інкогніто, не хочеш. <laughs> Я це розумію. А, і я тебе дуже добре розумію. Вона сказала, <laughs> що не хоче мене залишати без можливості поділитися з вами цією красою. А, тому я обов'язково зараз через камеру також тобі скажу велике дякую. А, ти мене постійно підтримуєш і мотивуєш. <laughs> Тобі величезне, величезне дякую. І, дорогі мої глядачі, вам також велике дякую. Вам щира подяка за підтримку, за теплі слова, за те, що підтримуєте постійно і говорите, бо це дуже мотивуюче. Дякую вам і до наступної зустрічі в наступних відео. Не забудьте підписатися, якщо не підписані.